Всім привіт! Мене звати Настя, це мої орхідейки. Покажу вам дві реанімашки. Одна була в більш гарному стані, інша була в більш гіршому стані. Тому ось результати також різні. Ось одна реанімашка. Реанімую я зараз все у відкритій системі. Мені дуже сподобався цей спосіб. Реанімую ось так у таких баночках або у горщиках. Там на дні завжди є трошечки води, і раз в 3 дні я заливаю водою буквально на 10 хвилин і зливаю воду з баночки. Ось. І орхідейки стоять в таких скляних баночках в добре освітленому місці. Ця орхідея була в гіршому стані, у неї була прям жовтизна, коріння в неї не було, я його не чіпаю. Ось таке воно, щоб хоча б через щось орхідея отримувала собі вологу, але у такому випадку потрібно дуже обережно слідкувати, щоб ці всі мотлухи не загнили. У мене це коріння взагалі вологі більшу частину часу повністю не торкається, як і шия. Але у цієї орхідеї вона позеленіла за ці 2 тижні, вона стала більш зеленою. Тут пропала жовтизна, бо вона була прямо яскраво жовтою, шия була в дуже поганому стані, але все пішло, поки все добре. І в неї є залишок цвітоносу, і цей квітоніс почав рости. Взагалі рекомендують, що потрібно зрізати ці квітоноси, не давати орхідеї квітнути, щоб вона нарощувала коріння, бла-бла-бла. Я так ніколи не роблю. І як показує практика, орхідея дуже розумна рослина, і вона сама знає, що і як їй робити. Коли вона живе у дикій природі, ніхто не слідкує за тим, що їй робити, нарощувати коріння або квітоноси. Це вже просто людські забаганки, а от я хочу так, я це називаю саме так. Тому вона в мене тут ростить квітоніс собі спокійненько, значить їй непогано. Сама орхідея в гарному стані, листя все насичене вологою, не сухе. Ну, потім почекаємо, проквітне, що вона буде далі робити з корінням. Значить, поки що їй всього вистачає і їй чудово. Тому хай проквітне, подивимося, що вона буде робити далі. Інша орхідея була в набагато кращому стані. В неї були просто жовтуваті корінці, але шия в неї була зелена. І ніяких таких особливих проблем, крім, може, деяких плям, у неї не було. Хоч це і реанімашка, я їх замочувала в Максимі обидва, але тут стан був кращий.
За місяць у відкритій системі, що з нею трапилося? Вона вся покрилася свіжими корінцями. Я такого ще не бачила, чесно, і в ґрунті, в мосі, ніде, ні в якому субстраті такого я не добивалася. Ось я вам зараз покажу. У неї всі коріння розкуклилися, скрізь, де тільки можна, на різних як колінах, скрізь почали рости молоді корінці. Я дуже задоволена. І волога, звісно, своє робить. Ось, чи взагалі це просто дуже круто. І в неї вже тут ідуть задатки нового листочка, і також вона відкрила почку на квітоносі. Ось. У неї тут такий комплексний ріст. Ну, подивимося, що з нею буде. Зараз я їх знову засуну в баночки, залью водичкою і буду слідкувати далі, що з ними буде. Ось такі орхідеї. Коли заквітнуть, сподіваюся, зніму вам ще одне відео станом, мабуть, десь через місяць, що з ними буде.